Доброго дня! Сьогодні на огляді пристрої промислової автоматики торгової марки GEWISS, а саме однофазне реле струму та однофазне реле низької напруги. І почнемо наш огляд з однофазного реле струму. Реле струму торгової марки GEWISS призначене для контролю струму в однофазних електричних мережах та захисту обладнання від перенавантажень та коротких замикань. Воно вимірює струм і відключає живлення, якщо значення струму виходить за встановлені межі. Це забезпечує безпеку електрообладнання та запобігає його пошкодженню. На передній частині пристрою розміщено 4 регулятори, за допомогою яких можливо налаштувати реле для ваших потреб. Є можливість відрегулювати час спрацювання реле, максимальний та мінімальний струм у відсотковому відношенні та обрати режим роботи. А з бокової сторони нанесені основні технічні характеристики, схема підключення пристрою та штрих-код. Постачається реле в індивідуальному пакуванні та має інструкцію в комплекті. Також до вашої уваги огляд реле низької напруги торгової марки GEWISS. Реле низької напруги призначене для захисту електрообладнання від пошкоджень, спричинених зниженням напруги в мережі нижче допустимого рівня. Воно автоматично відключає живлення пристрою, коли напруга стає занадто низькою, і вмикає його знову після стабілізації напруги. Реле має просту конструкцію та просте в налаштуванні. На передній частині знаходиться регулятор, за допомогою якого можливо виставити напругу спрацювання у відсотковому відношенні. А з бокової сторони знаходиться схема підключення пристрою, основні технічні характеристики та штрих-код. Дане реле також має індивідуальне пакування. Вся промислова автоматика торгової марки GEWISS виготовляється та збирається на території Європейського Союзу. Більше інформації про цей продукт ви можете знайти у нас на сайті у розділі «Технічні характеристики». Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок. Наразі дякуємо, що були з нами. Зустрінемось на наступному огляді.